У Миколаївській обласній клінічній лікарні після комплексного ремонту відновило роботу реабілітаційне відділення. Завідувачка відділення Вікторія Кличко розповідає, відділення працює з 2023 року. Спочатку пацієнтам надавали реабілітаційну допомогу лише амбулаторно, згодом почали приймати стаціонарних пацієнтів. Проте умови не були адаптовані до інклюзивних стандартів.
Ми своїми силами щось виправили, щось зробили, але це не зовсім відповідало тим вимогам, які потрібні. Після цього ремонту ми отримали сучасне відділення. Воно відповідає всім вимогам інклюзивності. Це палата для наших майбутніх пацієнтів. Вона, як ви бачите, на 6 ліжок. Ліжка у нас з противопролежневими матрацами. Розетки, все прилаштовано, щоб нашим пацієнтам було зручно.
Вікторія Кличко розповідає, у відділенні є два зали фізичної терапії, оснащені всім необхідним для неврологічної, травматичної та опорно-рухової реабілітації. Ремонт відділення реалізували в рамках проєкту Project HOPE. За словами регіонального директора Project HOPE Джорджіо Трамбаторе, роботи тривали 5 місяців, витратили 300 тисяч доларів. Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров говорить, що за розрахунками Міністерства охорони здоров'я в області має бути 8 реабілітаційних відділень.
Чотири реабілітаційні відділення вже <clears throat> існують. Зараз вже виділені кошти на п'яте реабілітаційне відділення в місті Вознесенську. І співпраця ведеться зараз з громадою Баштанського району та з громадою Первомайського району, тому щоб там теж створити реабілітаційне відділення.
Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.